Рада вітати вас на нашому молодому каналі. Ми з чоловіком живемо в селі з березня двадцятого року, коли почався ковід. Тоді ми навіть не думали, що нам доведеться тут жити постійно, але з початком карантину ми опинилися тут і облаштовуємо наше життя, садок і старий будинок моєї бабусі, що й будемо показувати у наших відео і ділитися нашим досвідом. Ми обоє виросли в місті і думаємо, що нашдосвід буде цікавий таким, як ми, і тим, хто ще думає про подібні зміни у житті. З початку війни мій чоловік на захисті країни, але наше село на півдні Київської області не потрапило під обстріли, і наш будинок став надійним прихистком під час блекаутів, особливо холодними зимами. Покажемо вам, як у нас все влаштовано, щоб не залежати від різного типу відключень. За ці роки, звісно, ми спробували вирощувати свої овочі, фрукти, ягоди, але це не так вже й просто. Перший рік ми посадили картоплю, але трудозатрати були занадто високі для нашого результату. Зате помідори, перець, полуницю вирощуємо кожного року, і якість продуктів дуже нас задовільняє. Наш садок – це окрема тема, у нас вже росте більше ніж сімдесят фруктових дерев, і я продовжую вивчати все про вирощування персиків, абрикос, вишень та інших фруктів. Цього року я почала вивчати декоративні рослини та формувати декоративні зони на ділянці. Будемо разом спостерігати, як ростуть мої посадки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про наше життяВСелі, ставте запитання в коментарях і підписуйтесь. Дякую за перегляд!